Привіт! З вами Корун. Сьогодні буду вітатися не так, як завжди, бо, думаю, ви всі, хто підписаний на мій інстаграм-канал, бачили, що я не в змозі просто зайти в гру. Тож я не знаю, що буде далі з моїм каналом, що буде далі з моїм аккаунтом і чи зможу я взагалі грати в Star Stable. Але сподіваюся, що незабаром розробники зможуть виправити дану ситуацію, бо я прекрасно знаю, що не тільки я не можу зайти в гру. Тож сьогодні я буду вам показувати першу частину місць розташувань усіх коней Юрвіку. І приємного вам перегляду. З цього місця я й розпочну. Отже, тут у нас знаходяться коні першого покоління, першого з половиною та другого покоління. І вони є насправді дуже дешевими, але не всі.
We could be out of sight, out of mind. Take my hand on the
Це місце знаходиться недалеко від Форт Пінта. Тут ви зможете придбати юрвікських поні третього покоління.
connected high, you and I, pinnacle climb magnified. Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend we're shy. Let's forget the world outside, turn it up to overdrive. Take it slow, let it go.
Форт Пінта – це місце, де продається багато коней різних порід.
Show me yours, I show you mine. You don't have to pretend you're shy.
Раніше на фермі Стіва стояло набагато більше коней, але половина з них переїхала, і про це буде йтися в наступних частинах.
Overdrive.
Ще зовсім нещодавно тут знаходилася англійська чистокровна, але її замінив хафлінгер.
Don't you wish we could be out of sight, out of mind? Take my hand.
На виноградниках продаються дійсно привабливі коні, що дуже дорого коштують, але їхня ціна того вартує. Також тут час від часу змінюються різні породи, але за цим ви можете слідкувати вже самостійно.
Let's forget the world outside, turn it up to overdrive. Take it slow, let it go, roll down all the windows.
Магічне місце з найменш магічними конями. Тут також знаходяться юрвівські поні, але, як ви вже могли здогадатися, непрості. Ну а на цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео. І, <laughs> чесно, я розумію, що воно вийшло надзвичайно коротким. З самого початку я вважала, що ну, змонтую і вийде десь хвилин на п'ять, або щось на кшталт того. Але навіть трьох хвилин немає, <laughs> якщо не вважати останній мій монолог.
Отже, вкотре повторююся, на превеликий жаль для мене і для вас, як моїх глядачів, я поки що не зможу заходити в ес ес о, але не хвилюйтеся, у мене є план, що робити. Також розробники повідомили таким гравцям, як я, що вони будуть вирішувати цю проблему, і їм насправді дуже сумно, що таке реально трапляється. Але знаєте, я їм не дуже сильно вірю, бо вони це кажуть завжди, хоча й у більшості випадків абсолютно нічого не роблять.